О віруючі! Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля створив цей світ і створив людей, також джинів. І мета цього створіння була лише в тому, щоб його творіння пізнавали Аллаха, поклонялись лише йому та не порівнювали Аллаха Субханаху ва Тааля з іншими богами. Всевишній Аллах каже: «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджим, ва ма халактул джинна вал інса ілля лі'будун». Аллах каже, я створив людей та джинів тільки заради того, щоб вони поклонялися мені. Були покірними Аллаху. Покірність – це є іслам. Поклоніння – це є іман. І тому <clears throat> деякі люди розуміють слово поклоніння дуже, дуже вузько. Поклоніння – це всі слова, які каже мусульманин. Всі його справи, які він робить, вони можуть бути явними та тайними, які полюбляє Аллах і якими він задоволений. Це є поклоніння. Коли мусульманин каже «Ассаламу алейкум ва рахматуллах», це поклоніння. Коли мусульманин каже «Альхамдулілля, субханаллах, Аллаху акбар», це поклоніння. Поклоніння також серцем. Коли мусульманин любить, коли він надіється на Аллаха, коли він уповає на Аллаха, це все поклоніння. Тому що Аллах каже: «Фатаваккалу аля Аллахі ін кунтум му'мінін». Уповайте на Аллаха, якщо ви віруючі, якщо ви мусульмани. Це вказує на те, що кожен мусульманин має уповати на Аллаха, надіятися лише на Аллаха. І це заклик Аллаха Субханаху ва Тааля до віри, до дій. А також поклоніння справами, коли людина робить намаз. Ці справи ми можемо побачити. Читає Коран, дає закат, будує щось, робить щось добре. Головною метою є, головною умовою є те, ці справи поклоніння, які відрізняють не від поклоніння, це поклоніння, на поклоніння має вказувати Коран та Сунна. І ці справи має любити Аллах, і Аллах має їми бути задоволений. Оце означає поклоніння. І коли Аллах каже, я створив людей для того, щоб вони поклонялись мені, це означає, що все, що відноситься до поклоніння, мусульманин має робити це заради Аллаха Субханаху ва Тааля.
Не для показухи, не для того, щоб люди сказали: о, машаллах, який він віруючий. Ні, він все це робить і має робити заради Аллаха. І це є іслам, це є іман. Тому що коли мусульманин каже «Ашхаду ан ла ілаха іллаллах, ва ашхаду анна Мухаммада Расулуллах», я свідчу, що нема Бога окрім Аллаха, і що Мухаммад його посланець, це віра, це свідчення віри. І це чиста віра. І вона не має бути заплямнена тим, що людина робить ширк. Людина наряду з Аллахом або окрім Аллаха, вона поклоняється комусь іншому. Наприклад, людина робить намаз, але при цьому вона вдягає на себе оберіги або амулети, або вішає їх в машинах, в автівках, або в себе вдома. Це може бути підкова, це може бути будь-що. І коли людина це вішає і каже, це мене захистить від злу, цими речами людина дорівнює до Аллаха рівних. Він починає надіятись, уповати на когось іншого, окрім Аллаха. І це є ширк, і це є багатобожжя. Якщо зараз мусульмани подивляться на мусульманський світ, вони побачать в багатьох народах мусульман. Це є. Люди роблять намаз, але при цьому вони вдягають на себе амулети, червоні ніті або ще що інше. І уповають на них, надіються на них, що це збереже або принесе якусь користь людині. І він не відчуває, що він робить намаз. Поклоняється Аллаху, але наряду з Аллахом він робить ширк. Аллах субханаху ва та'ала каже: «Інна Аллаха ла яґфіру ан юшрака біхі, ва яґфіру ма дуна заліка ліма яша». Аллах не пробачає, коли люди прирівнюють до нього рівних, тобто роблять ширк наряду з Аллахом або окрім Аллаха поклоняються комусь іншому. Аллах це ніколи не пробачить. Аллах може пробачити те, що менше цього, інші гріхи. Але це ніколи Аллах не пробачить. І тому кожен мусульманин має постійно берегти свою віру, тримати її в чистоті. Коли мусульманин хоче зробити молитву, намаз, він має в нього має бути омовіння. Намаз без омовіння, без чистоти не приймається. Також іман без чистоти духовної не приймається Аллахом. Тому, коли людина робить ширк, він повністю, повністю руйнує свою віру. Тому мусульманин має бути обережним до цього. Мусульманин має вивчати іслам, читати Коран, читати сунну посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Я був на Умрі останній раз. Мекка та Медіна – це святі міста для мусульман. Мета відвідування цих міст є те, щоб людина наближився до Аллаха, субханаху ва тааля. Мусульманин робить таваф, робить саї. І все це заради Аллаха. І він каже слова, коли він робить <clears throat> умру або хадж, він каже: «Лаббейк Аллахумма лаббейк. Лаббейк ла шаріка лака лаббейк. Інна аль-хамда ван-ні'мата лака вал-мульк ла шаріка лак». Це слова таухіда, слова свідчення шагади, таухіда, єдинобожжя. Людина каже: о Аллах, от я перед тобою. Я відповів на твій заклик до хаджу. О Аллах, ось я перед тобою. Ля шаріка лак, в тебе немає рівних. Вся милість, вся могутність в тебе, о Аллах. Вся наша похвала для тебе, о Аллах. Тобто відвідування Мекки та Медіни для того, щоб ще раз засвідчити, що нема Бога, крім Аллаха. Але я побачив людей, які приходять до могили пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. Сунною є те, що мусульманин, коли відвідує Медіну, його намір має бути відвідати Медіну для того, щоб зробити там намаз, тому що один намаз в мечеті пророка, саллаллаху алейхі вассалям, порівнюється 1000 намазом. А в Меккі 100 тисяч намазом. І ось основна мета мусульманина має бути тільки відвідати мечеть. Але також він може відвідати могили пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям. І сунною є те, що він проходить вдовж його могили та каже, поруч з ним похоронен Абу Бакр та Умар, радаллаху анхум. І сунною є, коли він проходить, каже: «Саламу алейкум, я Расулаллах». Мир тобі, о посланець Аллаха. Саламу алейкум, я Абу Бакр. Мир тобі, о Абу Бакр. Саламу алейкум, я Умар. Мир тобі, я Умар. Все. І він уходить і більше не повертається. У могили немає більш іншого, що робити. Але я бачив людей, які приїхали зі своїх країн, він повертається до могили пророка і робить намаз в бік могили. Він повертається до могили пророка і робить дуа, каже: «О, Мухаммад, допоможи мені». І це можна назвати необізнаністю, але це дуже велика помилка і дуже великий гріх для мусульманина. Не розуміти це. Не можна приїжджати до Мекки, до Медіни і просити в пророка, залишаючи Аллаха субханаху ва тааля. Посланець Аллаха був посланий для того, щоб донести до людей, що таухід, що віра в одного Бога – це їх спасіння. А людина цю віру переворачує і робить з неї релігію ширку. Де окрім Аллаха, де окрім намазу до Аллаха, він звертається до пророка. Потім побачиш людей, які приходять до могили сподвижників біля гори Ухуду, де була битва і заховані 70 сподвижників. І вони там просять у сподвижників. Як можна залишити Аллаха і просити в мертвих? Це ширк. І це роблять мусульмани. Аллах каже: «Вама ю'міну аксарум біллахі ілля вахум мушрикун». Більшість з них, з людей, вірять в Аллаха, але вони дорівнюють до Аллаха рівних. Це вказує на те, що ця віра у людей не буде прийнята Аллахом.
І тому мусульмани для того, щоб не робити ці великі, великі помилки, мусульманин має вивчати свою віру, берегти її. І якщо він щось робить, робити тільки заради Всевишнього Аллаха. Запам'ятайте дві умови для того, щоб Аллах приймав ваше поклоніння. Перша умова – це ваше поклоніння, ваші дії мають бути правильними. Правильними означає, вони мають бути із сунни пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям. На це має вказати пророк Мухаммад, салаллаху алейхі вассалям, що потрібно так робити. От люди заходять зараз в мечеть, роблять два раката привітання молитви. На це вказує сунна. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, сказав, якщо заходиш в мечеть, зроби два раката молитви привітання. Це означає, що ця дія правильна. Тому що на це вказує сунна, і це є поклоніння. Друга умова – це щирість. Людина має це робити заради Аллаха субхану ва тааля. Тільки тоді Аллах це прийме. Якщо людина робить правильні речі, але не щиро заради Аллаха, для того, щоб люди сказали, о, машаллах, який він богобоязливий, машаллах, який він, в нього іман. Аллах не прийме. Аллах залишає тобі цю молитву і нічого в тебе не приймає. А також, якщо дії твої не відповідають сунні, немає вказівки в сунні на те, що ця дія, так її можна робити, але ти її робиш щиро, також Аллах субхану ва тааля не прийме. Наприклад, я зараз скажу, давайте <clears throat> після намазу зберемось і будемо ходити кругами, восхваляти Аллаха, робити зікр. Якщо ми зробимо, Аллах нас помилує. Перше питання. Посланець Аллаха так робив чи ні? Якщо так він не робив, але ми це будемо робити щиро, Аллах все одно не прийме. Тому релігія Аллаха субхану ва тааля, Аллах для того, щоб її зберегти, відправив Коран. І відправив посланця Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям. Тому читайте Коран і вивчайте сунну посланця Аллаха, салаллаху алейхі вассалям. О віруючі, читайте Коран, читайте його арабською мовою або переклад Корану, переклад смислів Корану. Всевишній Аллах субханаху ва тааля не спаслав Коран для того, щоб люди його читали та жили так, як Всевишній Аллах наказує в Корані. Мусульманин має вивчати і знати, спілкуватись з Аллахом. Він має розуміти, що Аллах від нього хоче. Але Всевишній Аллах Субхану ва Тааля вибрав Коран арабською мовою. Аллах каже: «Інна анзальнаху Куранан арабія». Аллах каже, ми ниспослали його, тобто Коран, арабською мовою. Тому що арабська мова – це мова, яка більше конкретна, більше чітка, більш багата. І вона може зберегти весь смисл, який Всевишній Аллах Субхану ва Тааля хоче від людей. Але це не вказує на те, що арабська мова не перекладається. Арабська мова, так як інша мова, вона перекладається. Якщо Коран зараз є переклади на різні мови, це означає, що люди намагались перекласти смисл Корану. Максимально наблизити до того, щоб перевести Коран так, як Всевишній Аллах каже арабською мовою. Але зараз ми можемо чути, деякі люди кажуть про те, що Коран не можна перекладати. Коран маємо читати тільки арабською мовою. Коран неможливо перекласти. І це неправильно. Коран – це слово Аллаха Субхану ва Тааля, яке сказано арабською мовою. Та будь-яка мова, вона перекладається. Я знаю арабську мову, я знаю інші мови. Я розумію Коран арабською мовою. І коли її перекладаю на іншу мову, я нам максимально наближаю переклад до смислу того, що в арабській мові. І тому зараз які переклади є українською мовою, або російською, або англійською, або іншими мовами, мусульманин має читати. І він повинен читати це. Якщо він не буде читати, звідки він буде розуміти, що сказано в Корані? Але люди кажуть те, що Коран не можна перекладати, що він не перекладається, що <clears throat> перекладання Корану – це харам. Це робиться з одною метою. Для того, щоб нав'язувати своє. Для того, щоб людина була необізнана. Вона зверталась тільки до свого устазу, чи можна робити, чи не можна робити. І устаз каже так, як він хоче. Але ні. Коли мусульманин читає Коран арабською або переклад, він знає, що Аллах від нього хоче. І він не зможе потім слідувати за тим, який каже інакше. Наприклад, Всевишній Аллах каже: «Ва акиму салата ва ату зака». Виконуйте молитву і виплачуйте закат. Що тут важкого? Що мусульманин не може зрозуміти з перекладу, що треба робити молитву? Може розуміти. Все це робиться для того, щоб мусульманин був необізнаний. Тому не звертайте на це увагу. Читайте переклади Корану. Мене іноді так дивує, в нас є великий такий проєкт. Я знаю, що ви багато з вас знають цей проєкт. Ми друкуємо переклад Корану українською мовою. І ми його даємо можливість всім охочим, щоб вони придбали в нас його безкоштовно і читали. Ми даємо можливість людям пізнати іслам. І тут починає писати: аузу біля, Коран не можна перекладати, Коран не можна перекладати. Та замовкніть же. І не пишіть, і не кажіть про це. Це якась необізнаність така, трішки тупа, вибачте за мої слова. Тому що Коран – слово Аллаха. І мета Аллаха, коли він не спаслав Коран, для того, щоб люди його читали. Тому читайте Коран арабською мовою. І читайте його переклад, щоб зрозуміти Коран. І розповсюджуйте книгу Аллаха. Долучайтесь до друку. Беріть, розповсюджуйте, робіть дава. Вам це зарахується в судний день. Тому що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Баллігу анні валяу ая», від мене донесіть хоча б один аят. Хоча б один аят з книги Всевишнього Аллаха. А тут є можливість подарувати переклад Корану. Я прошу Аллаха, субхану ва тааля, зберегти наш іман, вести нас по прямому шляху.
Ey aziz din qardaşlarım! Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem keldi bir adam ve dedi ki, soradı ki Peyğamberimizden, dedi, Ya Resulallah, eger men namazımı qılsam, orazamı tutsam, elâl olğan şeylerge elâl desem, aram olğan şeylerge aram desem, cennetke kirerim, girerimmi, dedi. Soradı Peyğamberimizden. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ebet, girersiñ. Bu insan turdı ve ketti. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi, bu insan sözlerde sadiq olsa, cennetke kirer. Bu hadisin manasıdır, cennetke kirmek içün insan Allahnen sadiq olmaya kerek. Ve eñ esas amellerni ve eñ esas Allahnıñ emirlerini yapmağa kerek. Ve eñ esas emirlerden bu namazdır. Aziz din qardaşlarım, namazdır. Namazsız insan ğayıp olur. Namazsız insan cennetke kirip olamaz. Çünki bu hadisin manası, insan namaz qılmasa, cennetke kirmez. Peyğamberimiz dedi, bu insan sadiq olsa, yani namazlarını qılsa ve orazasını tutsa, cennetke kirer. Lâkin namaz qılmasa, orazası tutmasa, bu insan cennetke kirmez. Allah subhanehu ve teala bizge ömür berdi. Bizim ömürimiz 50, 67 yıldır. Kimer insanların 30 ya da 20. Onıñ içün namazlarnı bıraqmañız. Şimdi qışta vaqtına namazlarnı qılmaq pek qıyındır kimer vaqıt. Lâkin namazlarnı qaldırmasañ ve vaqtına oqusañ, Allahtan daa da ziyade sevapnı qazanırsıñ. Çünki Allah dedi ki, İnnes-salate kânet alel mu'minine kitaben mevquta. Allah dey ki, namaz musulmanlarğa, müminlerge onıñ vaqtına yazdırılğan. Bu ayatın manasıdır, er bir namaznıñ vaqtı var. Bu vaqıtnı coymaq olmay.
Bu namazlarnı başqa vaqıtlarda qılmaya olmay. Allah subhane ve teala dey ki sana, men sana vaqıt verdim. O vaqıtta men seni beklecem. Ve sen kelmediñ Allah'a o vaqıtta. Allah sana körüşüvge vaqıt berdi. Namaz bu Allahnen körüşüvdir. Onıñ içün, aziz din qardaşlarım, namazlarğa diqqat oluñız. İç bir vaqıt namazlarnı qaldırmañız ve vaqıtına oquñız. Hususan şimdi bu qış vaqıtlarda. Namazların arasında bir yarım saat. Kimer vaqıt insan amellernen, işlernen oğraşa ve namaz vaqıtları keçe. Soñ aqşam bütün namazlarını toplap, bir kereden namazlarını qıla. Bu pek büyük caillik ve hatadır. Allah böyle namazlarnı qılmaz, qabul etmez. İnsan musafir olsa, yolcu olsa, o vaqıt namazlarnı toplamaya bir vaqıtta mümkündir. Lâkin insan musafir olmasa, namazların, er bir namazın vaqıtı var. Onıñ içün, aziz din qardaşlarım, namaz, namaz ve kene de namaz. Namazın ögü cennettir. İnsan namazsız cennetke kirip olamaz. Onıñ içün namazlardan eñ esas, eñ büyük namazlar bu beş farz namazlarıdır. Olardan soñ sünnet namazlarıdır. Cuma namazı farz namazlardandır. Onıñ içün nasıl siz bütün işlerni bıraqıp cuma namazğa keldiñiz, öyle de bütün işlerni bıraqıp namaznı vaqtına qılmaya kerekiñiz. Allahtan sorarım ki, bizden bütün salih amellerni qabul etsin ve bütün bizim günahlarımızı bağışlasın. Allahümme ya Hayyu ya Qayyum ya Zel Celali vel İkram.